Відтепер на всі аварійні та надзвичайні ситуації у столиці міська влада зможе реагувати швидше та оперативно їх вирішувати. У К М Д А презентували електронний кабінет мера. Наразі сервіс відображає усе, що відбувається у комунальній сфері та онлайн-бюджет. Роботу нової системи вже дослідили наші журналісти.
Київ як на долоні. Тепер стежити за тим, що відбувається у столиці, та оперативно реагувати на всі нагальні проблеми керівники міста можуть, не виходячи з кабінетів.
Мы запускаем один из вариантов э, Smart City, одна из составляющих, который дает э, инструментарий контроля и мониторинга всех процессов, которые происходят в городе. Каждый из нас, как и мэр, так и его заместители, могут отслеживать все события, которые происходят, те проблемы, которые возникают, и оперативно реагировать на э, данные проблемы для того, чтобы э, их устранить.
Електронний кабінет мера складається із шести моніторів, на які виводяться дані про стан комунальної галузі, звернення киян до контактного центру п'ятнадцять п'ятдесят один, інтенсивність роботи швидкої та онлайн-бюджет міста.
Один из ключевых вопросов, который э, интересует э, киевлян, это м, качество работы лифтов. Потому мы вывели сюда э, те лифты, которые чаще всего э, останавливаются за неделю. Есть информация по м, домам, в которых отсутствует э, та или э, иная услуга. Это горячее водоснабжение, это холодное водоснабжение, это подача э, отопления и электроэнергии.
Поруч з інтерактивними картами список ЖЕКів, теми топових звернень громадян та доручення мера. Дані в режимі реального часу надходять з різних служб міста та оновлюються кожні п'ятнадцять хвилин. Для більшої ефективності систему будуть доопрацьовувати.
На сегодняшний день и вчерашний день мы видим динамику улучшения.
На сегодня динамика.
Либо ситуация ухудшилась, либо улучшилась. У меня просьба, у меня просьба в данном случае сделать двойной график для того, чтобы мы видели, какая ситуация, что было вчера.
Абсолютно верно. Угу.
Загалом в електронному кабінеті мера планують впровадити п'ятнадцять розділів, які стосуватимуться роботи поліції, центрів надання адмінпослуг та онлайн-карту заторів.
Зараз е, доробляється е, по е, прибиранню сніга. Е, Техніка обладнана G P S-трекерами, це потрібно тільки консолідувати. Також спілкуємося з управлінням по надзвичайним ситуаціям, щоб е, е, ті ситуації, які проходять ну, надзвичайні, відображались точно так же на панелі.
Віталій Кличко зазначив, система не нова і вже успішно працює у багатьох містах світу. У Києві на її впровадження з бюджету не використали ні копійки. Поки що сервіс працюватиме в міськадміністрації. Втім, незабаром він стане доступним і для киян через веб-сторінку Smart City. Олександра Роздорожна, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».